Друзі, на оренду поступає однокімнатна квартирка ЖК Чабани, вулиця Юності, 3, метро Теремки. В нас однокімнатна квартира, сьомий поверх 10-поверхового будиночку, загальна площа 47 метрів квадратних, величезна кухня 14 метрів квадратних, вся техніка, меблі, всі залишаються. У нас великий балкон в районі 5 метрів квадратних. Ось подивіться, такі всі світленькі, сіренькі тона. Все дуже круто виглядає. У нас вид з вікон на частний сектор, є переміщення для банок, склянок, великий балкон. Ось подивіться, який величезний балкон реально. Вид з вікон, сьомий поверх. У нас будинок цегляний, є теплощотчики, всі повністю комунікації. Дуже класний будиночок. У нас величезна парковка біля цього будинку, дві шафи, одна в кімнаті величезна шафа, а також одна в прихожій шафа. Ось такий величезний диван двохспальний, а також є бойлер в цій квартирці. Ось така величезна квартирка. Кого зацікавило, запрошуємо вас на перегляд. Ціна квартирки буде в районі 400 тисяч. Гарного дня, до зустрічі, до побачення.